Добрий вечір. Ми вже в підвалі, на вулиці цілий день йде дощ, вітер, така погана дуже погода. Котики в підвалі. Ось ми їм тут поставили їсти, тут вони всі тут будуть спати, всі тут вже час їх є, і під столом в них тут їжа є. Там далеко вже хтось їсть. Ті вже й поїли, он Найда вже облизується. А тут хто в нас їсть? Це Найда тут їла. Тут наш рижик смакує. Там долматка наша, ще прийдуть всі остальні. Тут так тепло, як в хаті. Котикам дуже затишно й добре. Підемо зараз туди, де багато котиків. Там під тим припічком вони завжди, коли дощ, то вони там чекають. Може, й сьогодні будуть, бо сьогодні далі, мабуть, не підемо, бо дощ, їх не буде. Котики поховалися. Хоч і їжа в мене наготовлена є, все, ну, погода не дає нагодувати котиків.